Мобільні транспортери, три де-принтери, фільтри для повітря. У столиці розпочався конкурс інноваційних проєктів молодих розробників. Детальніше про ноу-хау, які здатні змінити життя на краще, дивіться у наступному сюжеті.
Інновації в екології, енергетиці, транспорті. У ка пе і свої проекти представляють молоді науковці. Двоповерхові дороги пропонує побудувати Анастасія. Естакади проходитимуть над вузькими вуличками і зменшуватимуть трафік на дорогах. Наприклад, це можна використовувати для машин, які минають середмістя транзитом. За розрахунками дівчини, це не лише допоможе знизити завантаження шляхів, але й поліпшить екологічну ситуацію.
Машинам, які, яким потрібно виїхати в приміські або заміські зони, буде зручніше в центрі заїхати на цю саму естакаду і виїхати вже прямо в це місце, куди їм потрібно. Тобто це буде набагато зручніше. Повітря буде менше засмічуватись, тому що машини не будуть так часто зупинятися і газувати.
Втім, у цієї системи є недолік – коштує дорого. Такі естакади обходяться у мільйони. Значно менше грошей потрібно на проєктування і спорудження розумної системи транспортерів. Іван пропонує зробити автоматичні платформи, які перевозитимуть і вантажі на складах, і їжу в ресторанах.
В ресторан заходить людина, і їй потрібно зробити заказ. Вона е, голосом е, підзиває до себе транспортер і дає йому заказ. Він сприймає цю команду завдяки датчику звуку. Щоб не сталкуватися з певними е, об'єктами чи лю- ну, людьми на своєму шляху, у нього є датчик перешкод та дальномір.
Механізм робота вже готовий, щоправда, в електронному варіанті. Хлопець сподівається, що цим проєктом зацікавляться інвестори і він зможе виконати реальну модель. А цей пристрій очищає повітря від радіоактивного радону. Небезпечний газ потрапляє у приміщення з ґрунту і найбільше його на перших поверхах будівель. Аби агрегат запрацював, його достатньо вімкнути у розетку. Тоді навколо цих пластин утворюється електрополе, яке і притягує радон. З часом він перетворюється на безпечні елементи. На інноваційному фестивалі розробки представили студенти Київського політеху. Вони створили десятки стартапів, які можуть зацікавити іноземних інвесторів. Це і соцмережі для власників тварин, планувальники бюджетних подорожей, програма для керування розумним будинком.
В п'ятнадцятому році одинадцять інвесторів здійснили інвестиції в двадцять три стартапи з загальним обсягом двадцять шість мільйонів доларів.
Нам вдалося охопити винахідників з усіх регіонів України, різного віку, за різними напрямками інженерії.
Побачити політ наукової фантазії юних розробників на власні очі можна до чотирнадцятого жовтня у Центрі культури ка пе і. Богдан Бурненко, Олександр Козуб, телеканал Київ.